Лише п'ять відсотків людей дивиться мій канал з підпискою. І я буду дуже вдячний, якщо ти натиснеш ту червону кнопку знизу та станеш моїм підписником. Погнали дивитись відео. Усім здорова! І сьогодні ми пограємо в Squid Evolution або Прокачай свого кальмара. Блін, подивіться, який він просто милий. Він такий маленький, я не знаю. Так, нам потрібно що? Нам потрібно хавати. Ніфіга там челіки, диви які. Так, нам потрібно прокачуватись дуже швидко. Так, я швидко хаваю. Хавай, брат, хавай, брат. Так, мене там нічого не б'є. Так, нічого не б'є. Level один. Перший level два з десяти, одне яблуко дає так мало. А що? А якщо золоте яблуко хаванути, а ну? Що буде у мене питання? Блін, проблема в тому, що його дуже-дуже довго хавати. І потрібно постійно-постійно клацати мишкою. Сподіваюсь, це не дуже сильно чутно на відосі. Так, ладно. Давай, три з двадцяти. Давай, хавай, дохавай, дохавай, дохавай його, дохавай його, брат, дохавай. Я прокачав, я прокачав собі одразу. Диви, який в мене тепер. Брат, я тебе зафігачити можу, якщо ти хочеш, а? Так, скільки? Він одразу тепер зносить по два. Не по одному, а по два. Так чи нормально? Мені показує, що може якесь яйце взяти. Почекай, у мене тут золоте яблучко. Давай мені ще парочку ось таких яблук я собі схаваю і погнали шукати далі. Так, що там, по-, що там попереду потрібно зробити? А можна стирити? Я мо-, я можу стирити, я можу стирити в інших, я можу в інших ще стирити. А, так, в мене сімнадцять. А, я побачив, о, в мене сімнадцять. Я можу купити щось за десять. А ну, купуємо, що мені випаде. Click to open. Давай одразу за один відсоток, а? Це буде дійсно топово. сорок п'ять відсотків. Е, це таке собі. Де мій цей? Де мій? Де мій? Де мій? Де мій? А, моя тваринка вже позаду, серйозно, так швидко. І що, одразу мінус чотири я почав бити. А чуєш, так мінус чотири нормально, зараз золотих яблук просто нафармлю собі і все. Є така одна тема, наскільки я зрозумів, дивись. Дивись, тут хтось, а ні, ніхто не фармить, на жаль, ладно. Давай, давай сам, давай сам, давай, ладно, давай так. Чуєш, ти там моє яблуко забрав, а? Диви на нього. Так, в мене другий level. Давайте зараз якомога швидше, краще ось так от стояти, чи бити одразу декілька собі, декілька бити. Ага, я все одно б'ю один, ладно. ікс чотириста, що ікс чотириста, я не зрозумів, що мені дало? Що ікс чотириста, я не зрозумів зараз. Так, в мене є вісімнадцять цих, в мене є вісімнадцять кубків, двадцять. Скільки мені потрібно? Мені потрібно аж сорок п'ять. Чого так багато? сорок п'ять кубків це трохи багато, брат. Два золотих яблука, до речі. Два золотих яблука це дуже добре. Опа! Третій рівень. Чи ж, ну я б не сказав. А, ні, диви, який в мене тепер меч. Скільки за удар? десять за удар? А чи ж десять за удар, це дійсно імба. Так в мене вже тридцять три, нормально. Оп, це я одразу схавав собі. Давай зараз поки що трохи... Почекай, я бачу свиню. А може я свиню зафігачити, а? триста п'ятдесят? Так є... А, в мене теж хп є, в мене теж хп є. Тоді вибачаюсь. Тоді... Ні, все, я пішов. Я пішов, я пішов, я зрозумів, зря нарвався. Навіть курочка мене почала бити, чуєш? Так, в мене сорок три цих, сорок чотири. Давай зараз я куплю собі за сорок п'ять цей. А, за сорок п'ять питомця. Тому що двісті п'ятдесят це буде дуже-дуже довго і важко. Так, погнали, купуємо за сорок п'ять. Що мені зараз випаде?
Знову сорок п'ять відсотків, серйозно. Знову якась фігня. Можна щось нормальне, чуєш? Так, це забираємо собі, це забираємо собі. Я тепер за удар зношу більше двадцяти, серйозно? Так, давай, ану погнали, де курочка? Мені потрібно знайти курочку. Опа, бачу курочку. Бачу оранж. Що таке оранж? Я апельсин буду фігачити просто і все. Я просто фігачу апельсин, за це мені зараз дадуть досвід? Ні, ну я та не проти просто апельсинки фігачити, ану. Оп. Оп, забрав. Так нормально диви, чуєш, там соточку диви. Курочка, курочка, брат, не бий мене, в мене хп мало. Давай, оп. Ще нормально, вже двадцять шість. Що, теж? Теж кабана побив і обісрався? Ну це нормально, це база, брат. Ліна, може дійсно швидше ось так от фармити зараз собі поки що, а? Воно дає золоті яблучка по п'ять. Мабуть, це дійсно буде набагато краще зараз просто так швидко походити. І плюс, що воно одразу дає мені знову оці кубки. А це дійсно найкраща зараз тема. А від першого лиця можна тут? Опа, від першого лиця, диви. Блін, ну дуже погано видно, чесно. Я просто клацаю по, по цим і все, і це сенсу немає. Так, а ну давай погнали. Ніфіга, кого я вкачав! Диви, в мене бензопила тепер є. А що так зроблю? Ні, воно все одно помало б'є. Ладно, давай, <clears throat> давай одразу знову за сорок п'ять собі купимо. Можна мені щось нормальне, там відсотків п'ятнадцять. п'ятнадцять є, нормально. І що в мене тут одразу? Погнали тестувати на курочках, чуєш? Диви, в нього теж така ж сама тема. А ну, курочка, йди сюди, брат. А, чуєш, так я нормально їм зношу. Я їм нормально одразу зношу. Ну, я можу оранж, звісно, пофігачити, то мені здається, це буде трохи нецікаво. Нападаємо на кабана чи не нападаємо? Давайте, давайте, давайте одразу ззаду. Напад ззаду. Напад ззаду. Так, в мене п'ятдесят хп, нормально, я живу, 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 живу. Оп. Кабан дає плюс сто з чимось. Блін, ну знову оце апельсинку фігачити, мені здається, таке собі. На восьмому рівні можна вже піти буде далі. Так, кабанчик, давай знову ти. Тому що дійсно ти трохи такий. Ти, ти такий файний, такий прикольний. Подивіться просто на нього, а?
Свинка Пепа.
Ну подиви на нього. Хрю. Погнали далі. Блін, ну кабани, вони ще від мене зараз не схавав. Диви, я можу в нього стирити це. А я не стирив в нього, курва. Я в нього це не стирив, але можливість на це була. Так, оце просто диви, з базукою ходить. Просто ходить з базукою. Блін, а якщо тарта, це буде довго, да? Почекай, чотириста чотирнадцять із п'ятисот. Зараз в мене буде п'ятий рівень. Давай зараз кабанчика зафігачимо, тільки давай мене сильно не бий. І ось в нас п'ятий рівень, і в мене вже є пістолет, йопта. Я можу стріляти? Я стріляти можу, чуєш? Я завалив одразу, я завалив... А кабанчика, кабанчика довго валити? Кабанчик. Ні, кабанчика не дуже довго валити. Так, погнали зараз, що мені потрібно. Мені потрібно зараз нафармити собі цих. Нафармити собі кубочків. Я хочу відчинити собі... А, так давайте, давайте ось так от ходити. Три тисячі?
Ти мене будеш бити чи ні? Він мене бити не буде, я зрозумів. А ну давайте спробуємо цю фігню зафігачити. Так, ти мене не б'єш, ти мене береш, не б'єш добре. Так, фігачте ми собі. Орешек. І скільки він мені одразу дасть, в мене питання. Просто три тисячі це дійсно багато, він повинен давати достатньо. І так, у мене було двісті двадцять сім і стало у мене вісімсот двадцять сім. Не чесно, маловато. Я чесно, маловато. А якщо спробувати напасти на когось із них? три, два, один, погнали. А, так не працює, потрібно ближче. Ніфіга, так він мені зносить одразу по двадцять п'ять хп. Ні, чуєш, це погана ідея, це погана ідея, я пішов, я пішов краще. Я краще курочок пофігачу, чуєш, і кабанчиків. Це буде найкраще, мені здається, зараз. Тому що вони дають по дванадцять, по три, ну блін, по три, да, курочка дає по три, це дійсно дуже мало. Краще ось так от фігачити. Оранж, кабан, оранж, кабан, або все ще підряд, все, що ми бачимо. Так, в мене скільки? Один, пів, тисяч, тисяча двісті потрібно дві тисячі. Так, в мене двісті двадцять три, вже скоро я зможу відчинити собі за двісті п'ятдесят собі питомця. До речі, там, там училіка так, тут по три тваринки, мабуть, я зрозумів. Так, мені ще потрібно, мені потрібно ще скільки? чотириста. Так, двісті шістдесят, погнали собі дивитися, яка тваринка мені зараз випаде. Там скільки ж, це правильно? Да, двісті п'ятдесят. Ну, погнали. Давай за нуль п'ять, а? Давай за нуль п'ять, будь ласка, або за два. Не потрібно за п'ятдесят, за п'ятдесят не потрібно, благаю тебе. Та йди ти в сраку, серйозно, за п'ятдесят. Нафіга мені цей за п'ятдесят, а? Inventory. Pets. Цей дає ікс три. Давай ми одразу робимо ось так от. Не то, брат, не то, брат. Оце ми прибираємо, оце ми сюди. Все, нормально. Так, що в мене тут ще є? Тут нічого цікавого, items. двадцять два діамантика в мене є і якась непотрібна тема. Так. Так, тебе я тепер... А все одно з трьох пострілів? Я на тебе підписаний? Здорово, це хто? Денс, здорово, Денс. Давайте напишемо Ку-ку Денс. Ку-ку. І погнали далі, далі потрібно фармити мені. Потрібно далі фармити, у мене зараз буде наступний рівень, я чи так. Денс тебе зараз хаває він, Денс, Денс, він тебе зараз хаває, Денс. Не потрібно йти одразу на кабанів, Денс, потрібно яблука фігачити. Яблука потрібно. Опа, диви. У мене тепер є, диви. Просто з дробашом. Так, він одразу собі апельсинки фігачить. Так, на цього мені потрібно два постріла, я зрозумів. Два постріла це нормально. А диви, як швидко він фігачить це все, а? Давай від першого лиця. Хоп. Брат, а тебе довго я буду фігачити, в мене питання, а? Я можу тебе за... Я його зафігачу зараз, диви. Я його зафігачив. Тобто півтори тисячі я вже можу фігачити. А ну давай погнав далі. Півтори тисячі. Я сподіваюся, він мене зараз не б'є. Ще пі... А, за... а ХП там в мене мало, двадцять п'ять, чуєш, потрібно, потрібно, потрібно йти далі. Давай, може я йому буду залишати ось так, от, чуєш, от кабан на шістдесят. Кабан на шістдесят. Ну мені здається, це буде Unreal йому. Ось, давай, давай, добивай, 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 брат, добивай, добивай. Добивай, я буду допомагати, я буду допомагати тобі.
Я буду йому допомагати, хай він цей. Party invite from... Ні, це мені не потрібно зараз, брат. Давай, давай, забирай це все. Забирай, забирай, забирай. Добивай, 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 я ж тобі допомагаю. Добивай, я тобі допомагаю, тобі одразу багато чого дадуть, а? Оп, диви одразу, як він прокачався. Оце я йому доп-, оце я йому допоміг, а? Ось як потрібно допомагати. Ось як потрібно допомагати своїм підписникам, а? Так, на цього за півтори тисячі це буде легко. Давай знову напишу добивай. Добивай. Добивай, я зараз допоможу. Я зараз йому знову допомогу. Так, це мені не потрібно. Оп, диви, як я його швидко прокачав. Ось як потрібно, допомагаємо підписнику. Так, все, достатньо йому, все. Далі, далі я сам буду прокачуватись, тому що тут челік лев зайшов, диви. Але він все хаває, курва. Віддай нам щось. Так, в мене двісті сорок. Потрібно зараз буде ще собі відчинити щось. Потрібно буде ще щось собі відчинити. двісті сорок три, потрібно двісті п'ятдесят чотири. Що в нас далі? Серйозно, знову п'ятдесят відсотків, а можна... Ну, ну що це за фігня? Можна мені щось нормально? Pets, давай, equip the best. Equip the best, окей. Так, на цих все одно мені потрібно багато патронів фігачити. Давайте зараз швидко оцих всіх зафігачимо, а? Я сподіваюсь, хпшки мені вистачить. У мене зараз шостий рівень. Блін, нафігачити просто цю фігню, о, орех мене трохи бісить. Залиш мені горіх, курва, це буде мій горіх. То диви на нього. Так, горіх мені, ну, щось дав, але все одно маловато. Давайте повернемося тоді, коли я вже буду забирати собі сьомий рівень. Так, в нас зараз сім тисяч двісті вісімдесят, потрібно сім з половиною тисяч. Давайте зараз швидко когось зафігачимо. До речі, я бачу, тут є якийсь Permanent Boost, Damage Boost. Тобто в мене є сорок діамантиків, я можу купити, але я розумію, що типу в мене вже скоро буде восьмий рівень. Типу тут сьомий, я піду з цієї мапи, я думаю, може вдруг, якщо я піду звідси, і в мене не буде цього буста. Значить, давайте зараз фігачимо останнього бота, і в мене тепер чел з базукою! Диви на нього, диви просто, бам! Ба! А скільки... А чого я тебе не дамажу, брат? А ні, дамажу, все добре, дамажу. А можна на дистанції його фігачити, серйозно? І він мене дамажити не буде, серйозно? Можу просто ось так от стати собі. Ось так от, він мене не б'є, а я його б'ю. Так це, це імба, це імба. Так, ладно, в мене п'ятсот сорок шість кубків, давайте зараз відчинимо собі дві коробочки по двісті п'ятдесят. Я сподіваюсь, випаде дійсно щось нормальне. Так, мені потрібно це робити від третього лиця, я зрозумів. Зараз відійди, братику. Перша коробочка. Давай, нормально, нормально тваринку, давай. два відсотки мені от прям. тридцять. Ну ти, ну ти можеш мені дати щось нормальне. Давай от, ну шістнадцять хоча б. Давай, шістнадцять відсотків. п'ятдесят. Ну йди ти в сраку, все, я тебе зрозумів. А, так, давай, інвентарі. три двадцять п'ять, давай, equip the best. Це ми забираємо. І кабанчика я тепер б'ю з першого пострілу б'ю кабанчика. До речі, тут зліва в нас є автоатак. Тобто ти просто ходиш собі і їх одразу фігачиш, воно само всіх фігачить і нічого робити не потрібно. Не потрібно клацати, не потрібно оце все вам слухати, як я клацаю. До речі, диви, тут щось...
Тут показує, потрібно двадцять п'ять тисяч, і він загадковий. Тобто він загадковий, я не знаю, який він буде. Но в мене вже є три тисячі, чи так. три тисячі, і давайте, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу подивитися, що в нас е, тут ще є. Так, тут є магазин. Магазин безкоштовний кейси. Відчиняємо. Що мені випаде? Ага, мені потрібно зрозуміти, мені потрібно зайти в інвентар. А що у нас далі ще є? Це все донат, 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 донат. Дякую, дякую, дякую. Не потрібно. Справа у нас є Season Pass. Season Pass нам дає Double your wins for ten minutes. Окей, I'm take it, no problem. Так, Season Pass мені не потрібно. Quest. Complete, complete. А, це мені вже давали. Gifts, подарунки. Можна забрати п'ять, тридцять, тридцять п'ять. Фігнюшку якусь. Тисячу. Чи тисячу не дало, я не зрозумів зараз. А, це тисяча досвіду. О, а це нормально, тисяча сімсот дев'яносто. Тисяча, у мене тисяча сімсот дев'яносто цих штук. Давай зараз відчиню собі буквально, буквально чотири штучки максимум. І просто наступне буду відчиняти вже на наступній мапі. Фігня випала. Фігня подвійна випала. Та йди ти в сраку, все, я не хочу це, все, достатньо. Що в нас тут ще є, а? Так, тут у нас є безкоштовні подарунки. Ага, зараз мені це не потрібно, дякую. Game Update через два дні, можна сказати, буде оновлення в цій грі. Що ще в нас є, а? Ну то давайте знову, давайте inventory. У мене є пеци. Ну все одно пеци, о, три і п'ять, до речі, три і п'ять. Ми це забираємо собі, цього собі забираємо і все. У мене зараз найкраще. Тут нас, тут нас, не знаю, що це. Items. О, во-во-во. А ну давай. Раз, два, три. Що нам випаде? Ніфіга собі, кесочка, дивись, стендоф кесочка пішла. Якась фігня випала. Що це, йопта? Пояс якийсь? Це пояс Наруто Узумакі? Куди? Куди він дівся? Можна питання? Де мій, де мій пояс? Де дівся мій пояс? А, ось він. І що він робить? Дамаг на десять. Давайте спробуємо зафігачити оцю фігню, яка попереду. Чи зможу я її зафігачити, чи ні? Блін, тут зараз інші челіки її фігачать, я, мабуть, відійду, брат. Я заважати тобі не буду, давай ти сам будеш це робити, щоб я тобі дійсно просто не заважав. Я б такий би, що, мабуть, мабуть, би я цих діамантиків би зараз... Скільки в тебе Х П? Давайте я зараз ці діамантики витрачу, і в мене буде ще плюс дамаг. Давай допоможу, брат. Допоможу, допоможу, брат. Нормально. Допоміг або стирив, у мене питання. Допоміг або стирив. Так, давай, цього фігачимо. Подвійний damage, до речі, нормально працює. Давай одразу автоматична атака.
А чуєш, я нормально її зношу, я нормально її зношу, я її зараз заберу просто. І скільки вона дасть? Вона дає по тисячі, зрозумів. Ну, її фіачити дійсно нормальна тема. У мене тисяча двісті п'ятдесят кубків. Ну, плюс-мінус нормально. Зараз вона заспавниться і знову підемо її фіачити, тому що дійсно так буде довго. Ну що ж, в мене залишилось лише півтори тисячі. Тобто це потрібно лише пару разів оцього бахнути, оцього один раз, і зараз буде в мене наступний. І наступний в мене... Ніфіга, диви, який з коп'єм. А чого такий маленький? Я не зрозумів. Що за зрада? Що за зрада? Чому він такий малий? Що це за фіг... А, почекай, він з одного удара їх вбиває? Він дійсно їх фігачить з одного удара, диви. А, а вон ту фігню, вон тут здорову, скільки буде фігачити, а? Так, цього поки що на ходу будемо бити. Блін, ну те, що я такий маленький став, це дійсно прикол. А ну давай йди до мене. Диви, два, два, три удара, три удари і вона мінус. Ладно, погнали на наступний level. Заходимо сюди. І де ми зараз будемо, у мене питання? Так, Golden Pit. Ніфіга собі, це гроші. Гроші валяються, диви, гроші можна лутати. Так, лутаємо гроші одразу. Зараз будемо купляти собі одразу питомців. Правда, у мене, дивіться, у мене дві тисячі сімдесят... Так, три двадцять чотири, я зрозумів. Це цілих п'ятдесят ка. Він мене хаває. А він мене сильно хаває, я вам так скажу. Він мене нормально так хаває. Так, ще один удар, все, відходимо, відходимо, давай трохи похилимось. У нього залишилось двадцять хп. двадцять хп, трохи, трохи, трохи. Ано, так не, доб-, не добиває? Ні, не добиває, потрібно. Він все одно мене хаває, курва. Давай, дев'ять тисяч, дев'ять тисяч, чотири тисячі, дві тисячі, давай, брат. Нормально. Так, в мене чотири тисячі кубків. Ніфіга, що? Сім з половиною тисяч. Я думав, я зараз зможу собі накупити щось, а фіг там. Так, давайте забираємо собі оці season pass. Ще один сундучок, до речі, це нормально. Ще подарунки тут у нас є. І йдемо одразу в інвентар. В інвентарі в нас тут нічого немає, одразу відчиняємо собі кейси. Брат, давай, давай щось нормальне. Що ти мені даш? Питання, що воно дає? Ще один якийсь пояс вірності, ну ви серйозно. Можна мені, щоб я розумів, що воно дає, а? Так, items. Оце, що це таке? Дамаг плюс десять відсотків, експа, тобто досвід, плюс п'ятнадцять відсотків. Забираємо собі. Що таке десять двадцять п'ять? Я не розумію. А, двадцять п'ять я зрозумів, це покращення. Тобто, якщо я зараз підійду сюди, а ну давай. Дві, дві п'ятсот зносить. Давай одразу я вмикаю собі автоатаку, тому що ви, блін, оце будете чути, як я клацаю, це трохи таке собі. Мені потрібно ще дві з половиною тисячі. Дві з половиною тисячі до наступного рівня та наступного персонажу. Давай, хоп.
Буфалор. Буфалор. І скільки він дамажить, мене питання? три тисячі дев'ятсот. Той був дві тисячі п'ятсот. І в нього Х П більше, це є, чесно, дуже великий плюс. Зараз ідемо відчиняти собі наступну тваринку. Зараз цього фіачмо. Хоп, цього зафіачили. Ей, що, що, що таке, що? Фу. Що, ей, що тобі не подобається, брат? Я не зрозумів. Що ти від мене хочеш? Так, погнали. сім з половиною тисяч. Що нам випаде і яке там буде помноження в мене питання? три, два, один. Хоп, хоп, хоп. Чому саме сама фігня постійно мені падає, а? Пец, скільки він дає? чотири п'ять лише. Ну серйозно. Я заради чотирьох і п'яти фігачив собі сім з половиною тисяч. Ти що, прикалуєшся? Мені випав дермінат. Дермінатор? Що за дермінатор? Можна питання. Хто це такий? Хто це такий? Так, він вже зносить шість з половиною тисяч. До речі, в мене вже є десять тисяч кубків. Я думаю, знаєте, що нам потрібно? Нам потрібно зараз назбирати чотирнадцять тисяч і відчинити собі одразу два кейсика. Я сподіваюся, ці два кейсика дійсно щось нормальне випаде. Тому що випадає постійно якась фігня. Що там мені випадало, що тут мені випадає. Тому що, ну блін, наче то відчиняю кейси в стендофі або в ка ес два. Ну серйозно, одне, одне й те ж саме. Просто гроші витрачаю незрозуміло куди. Так, в мене чотирнадцять тисяч є. Давай ще трошки, ще трошки підфармимо і погнали, дивимось. чотирнадцять п'ятсот, він коштує сім, сім п'ятсот. Мені потрібно ще одного зафігачити. А ну давай. Red Panda. Так, хоп, все, бувай, давай. Тобі пора лягати. У мене є п'ятнадцять тисяч. Погнали, відчиняємо зараз собі одразу два кейсика по сім з половиною. Наступний вже коштує, блін, шістдесят тисяч. Це дуже, це дуже багато. Ну ти серйозно, знову п'ятдесят відсотків. Ну, ну, ну чому? Чому так? Чому таке життя бенте? п'ятнадцять відсотків випало! п'ятнадцять відсотків і п'ять і п'ять. Ну все одно, чесно, фігня якась. Мало, мало, я думав, я просто звик, знаєте, я граю оцей а, симулятор, е, трен... як це називається? Симулятор зірок спортзалу, наскільки я пам'ятаю. І там вони приносять ікс п'ятдесят, ікс сто, ікс п'ятсот в мене навіть є, ікс півтори тисячі в мене є. А тут, коли ти бачиш цю циферку ікс п'ять, ти такий думаєш, ну і, і, і що, і в чому, в чому суть? Можна, можна щось нормальне мені дати, а? Ну хоча б якийсь там ікс двадцять, ладно. До речі, я вже набив, поки я з вами розмовляв, я вже набив половину потрібного досвіду до наступного левелу. До речі, тут робиться переродження на одинадцятому левелі, наскільки я зрозумів. Так що давайте, мабуть, зараз доб'ємо і подивимось, чим закінчиться ця серія. Ну що ж, в мене вже є триста шістнадцять тисяч. Оба, мені ще щось дали. триста шістнадцять тисяч досвіду залишилось. О, останній, останній, останній. І в мене буде одинадцятий рівень. А ні, не останній, курва, залишилось ще шість тисяч. І в мене буде одинадцятий рівень. І хто у нас буде? Elite Eagle. Блін, ну його погано видно, але все ж таки, диви, диви на нього. Куди, куди він показує нам іти?
А, для переродження. Так, брат, почекай, мені потрібно... Я хочу ще пофайтитися. Ну, давай кабанчика. Я можу кабанчика зафігачити? По одинадцять тисяч одразу зносить. Чуєш, ну шанси, мені здається, шанси в нас є. Його зафігачити потрібно просто бити-бити, потім піти трохи, мабуть, похилитись. Або почекай, або може, може я встигну. Так, не чіпай мого кабана тільки, брат. Так, в мене Х П скільки? двісті п'ятдесят п'ять, я його забираю, мені дається одразу сто тисяч, якщо так. І в мене є чотирнадцять тисяч трофеїв, кубків. І зараз ми одразу відчиняємо собі два кейсика і йдемо робити переродження. Так, давай, брат, хоп. Все, п'ятнадцять тисяч. Ідемо сюди, ідемо сюди. Лакі, вибачайся, не хотів, не хотів, вибачайся, випадково нажав. тридцять відсотків. Ну після п'ятнадцяти тридцять відсотків, якщо чесно, це вже якось, ну таке. І п'ятдесят. Боже, ну ти така падлюка, ну дай мені щось маленьке, а? Equip the best, п'ять і п'ять, п'ять, чотири і п'ять. Погнали робити, мабуть, собі переродження. Підходимо сюди. А, так, Daily Quest, тренд п'ятдесят відсотків, ніфіга собі. І два ікс досвід. Rebirth. You keep everything. Все, тоді Rebirth. Rebirth. Все. І що вона зараз буде? Що вона показує? Ну, красиво, чесно, прикольно виглядає. Виглядає плюс-мінус прикольно. Перше переродження плюс апгрейди. ікс два досвід плюс п'ятдесят сили. Тобто, якщо так подумати, зараз я повинен... Так диви, я одразу, я моментально всіх фігачу тут. Я моментально і яблука моментально б'ю, все я моментально роблю, чуєш? Мені можна, мені здається, вже йти кабана фігачити, да? Скільки мені? Ні, кабана, кабана ще рано, я зрозумів. Курочку теж рано, мабуть, давай, давай оранж, давай оранж. Це погана була ідея, ладно. А ось так от робимо. Все, одразу ще плюс. Дуже добре, що тваринки залишаються. Я чи так, оце дійсно великий, великий плюс. Так, оце, блін, сто п'ятдесят за раз. Тобто раз, два і три. Братана більше тут немає. У мене ще одне переродження. Не переродження, наступний персонаж. Ну що ж, я думаю, настав час зупинитися. Дякую, що дивився цей відос. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який режим мені зняти наступним. Тому що, блін, ідей багато, ти знімаєш, потім думаєш, мабуть, це буде нецікаво. Та що мені саме цікаво, що буде цікаво вам. Ось так от я скажу. Та що дякую, що дивився, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайкосик. Всім пока!